Добрий вечір, друзі. Це Наталя, Київ. У нас за графіком сьогодні у четвер, 12 грудня 2024 року, відключення електроенергії орієнтовно, як нам сказали, з 16 до 20 години. Орієнтовно на 4 години. А я ось включила свій прилад такий, свічечку, і думала, що вона скоро вже загасне. Але ж ні. І така гарна, така красива, така таємнича. У нас уже сьогодні була вечеря при свічках, романтична була, нічого не скажеш. Ось. Ну, зараз ми відпочиваємо після такої вечері. Ось. І я вирішила вам показати, як красиво, яка насолода, як цей вогонь, як він надає спокою такого в душі. Раніше люди багато дивилися у старину, у давнину, багато дивилися на живе полум'я. Я вже не кажу про епоху багаттів, кострів, коли готували на багатті їжу собі давні прадавні люди. І так воно зачаровує просто. Ви бачили, у нас на телеканалах є канал, там горить завжди камін такий, полум'я таке електронне. Ну, теж гарне відео. Причому воно вже багато років, я не знаю, хто це спонсор того каналу. Багато років нам показують цей камін. І навіть коли його вмикаєш, цей канал, здається, що тепліше якось стає від нього. Ось. Також це можна подивитися це відео. Як згасає свічечка. Там же таке озерце внутрі з розтопленого воску. І вона ось-ось-ось вже у нас догорить, мабуть.
Ось я кажу, стараюся не дмухати в її бік, бо вона колихається. Ось яка краса. Просто релакс. Я так і назву, мабуть, відео своє. Релакс біля свічки. Як гарно. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви проводите цей час, коли немає електроенергії, якими справами займаєтесь. Ну, я для себе не знаю, якими справами. Лягаю, відпочиваю, особливо, коли вечірнє це відключення. Денне відключення теж якось так відразу в мене особисто якось срабатує в голові якийсь сигнал, що треба поспати, <laughs> світла немає. Але ж вчора я себе змусила. І коли не було у нас світла в день, ну вже так після обід, і я почала займатися прибиранням у кімнатах, пил протирати. І вже так теж цікаво було, <laughs> майже повна темрява, а я протираю пил. Наосліп майже. Це теж цікавий досвід. Ось. Ось така в мене виявилося таке відео цікаве. Для мене дуже цікаве. Якщо вам теж цікаве, ставте лайки, вподобайки. І підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Це Київ. Зараз п'ята група і шоста. За графіком дві групи ми сидимо у відключці. Ось, ну сподіваємося, що наші доблесні енергетики все полагодять і повернуть світло до наших осель. Ось. Тим людям, які зараз на роботі, які у дорозі, повертаються з роботи, їм набагато поганіше, ніж нам. Нам та що, ми пенсіонери, ми сидимо вдома, майже у теплі, От. І вже повечеряли. Ось. А мені завжди жалко тих людей, які не встигли, які на роботі, діти теж вечеряють із термосів, мабуть. Ну що, ми все переможемо. Кияни, тримайтеся, пенсіонери, тримайтеся, дітки, тримайтеся, мама їхні, папи теж тримайтеся. Все буде добре. Ось. Добре, що зараз температура ще у нас на вулиці така поблажлива, така 0, -1, +1. Сонячно сьогодні було. Ось. Ось така довга свічечка виявилася в мене. Це не хоче ніяк потухати, затухати. Яка гарна. Все, не буду гавити вас, ваш час, мабуть. Будемо прощаватися. Завтра буде новий день. Пока-пока.